Коломийські податкові міліціонери встановили та задокументували факт незаконної реалізації ді ві ді-дисків. Дана продукція була без контрольних марок, а продавець не зареєстрований у податковій як підприємець. Піратський товар служба вилучила, обставини порушення закону вивчаються.
На жаль, бажання заощадити власні кошти часто переважає морально-етичні норми, що склалися у суспільстві, та примушує покупців робити вибір на користь, хоча і менш якісних, але більш дешевих неліцензійних дисків. Така ситуація, звісно, тільки на користь виробникам піратської продукції, бо доки є попит, буде існувати і пропозиція. Тому співробітниками податкової міліції ведеться постійна робота з виявлення та припинення фактів виробництва і розповсюдження такої продукції. Так, працівниками відділу Коломийської податкової міліції при проведенні заходів по боротьбі з незаконним обігом товарів встановлено та задокументовано факт реалізації ді ві ді-дисків без контрольних марок. Жінка збувала ді ві ді-диски із записами фільмів, музики та комп'ютерних програм без будь-яких дозвільних документів. Торгувала піратською продукцією у приміщенні одного із торгових комплексів Коломиї. Як з'ясувалося, продавець не була зареєстрована в органах Державної податкової служби як суб'єкт підприємницької діяльності.
На час перевірки не представлено ніяких дозвільних документів на здійснення вказаної господарської діяльності, що вказує на порушення авторських та суміжних прав.
В ході проведення подальшої перевірки податкові міліціонери виявили півтори тисячі товаро-матеріальних цінностей, орієнтовна вартість яких складає понад п'ятдесят тисяч гривень. Даний товар описано та вилучено до вияснення обставин та прийняття рішень згідно із чинним законодавством.